Доброго всім дня! Трошечки вітрисько. От хотів би сказати, за що ми воюємо? За оце, за нашу землю. За оцю землю ми воюємо. Для того, щоб вона стала для наших нащадків. От на такому тракторцьові я у брата. Трошечки дискуємо, тому що трошки зазеленіло. Як то кажуть, йдемо в інший, в другий слід. Так що трошки покатаємось. Правда, гучно працює, але що робити, що робити? Погнали! Отака нелегка праця фермерів. <laughs> Все, всім люблю, всіх цілую, до зустрічі.